Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених і я не про сон. На дні колоди карта балансу між розумом і серцем. І хочу подивитися, от саме хочу сьогодні на МАК. Хто ви, хто ваш партнер, думки, почуття та дії. Не знаю, як воно піде, але хочу. Давайте подумаємо про вас, продумайте про себе, про вашого партнера. І будемо дивитися. Нехай притягнуться на розклад ті, кому це а, саме вчасна інформація, що прийшла. Так, поїхали. Хто у мене ви? Хто ваш партнер? Що між вами зараз? Ой, класно. А, думки. Хоче дві карти. Почуття та дії. Дві карти також хоче. На дні колоди карта а, бібліотеки. Але тут, знаєте, як про що? Про те, що треба навести порядок у своїй голові, в своєму просторі. А, і будемо розбиратися. Це ну, класна карта, як я кажу, хроніки Акаші, які треба впорядкувати. <clears throat> Будемо дивитися, хто у нас ви. Ви у нас людина, в якої зараз от щось прям таки закрутилося. Щось закрутилося, начебто такий навколо вас вихор подій нереальний. І ви, чесно, от на двох картах ви просто стоїте в ступорі і ви думаєте, що з цим мені робити? І з тим, що відбувається зараз в моєму житті. І вам кажуть про те, що ви, от, знаєте, ви на такому виборі, от вам, е, от десь в глибині душі ви розумієте, що це вас приведе до якогось прозріння, прояснення і гармонії всередині вас. Але ще зараз у вас, от, у вас ось перший крок, м- легкий ступор. І от ви думаєте, не те, щоб чи воно мені треба, а е, і не те, що ви знаєте, що ви справитеся, але вам кажуть про те, що от як я це зроблю. От я просто, от, просто в це шагнуть. Розумієте мене? Шикарно. Дві карти, три карти відкритого шляху, і от вам тільки варто зробити крок. Прекрасно, чесно. Тут кажуть про те, що ви, знаєте, намагаєтеся збалансувати всі свої емоції. У вас їх наскільки багато і наскільки вони, от, от мені, знаєте, який поток, вони, ви від них просто от в захваті. Ви не знаєте, що буде завтра, але от ви саме в цьому моменті, ви от просто вам не те, щоб страшно, вам просто захоплює подих. І ви знаєте, що ви це зробите, і ви знаєте, що це на благо. Отак. Хто ваш партнер? Перше, що мені пішло, ваш партнер – відкрита книга.
Від, відкрита книга, який веде вас до якогось е, процвітання, який веде вас до е, ізобілія, е, який е, готовий іти вам назустріч, який готовий вам показати рай, не побоюсь цього слова, який вам підсвіте там, де ви у темряві, який поставить вас на п'єдестал, який вас підніме з колін, чомусь мені кажеться, ну не кажеться, а іде, який е, покаже вам, яка ви зірка, який навчить вас просто насолоджуватися життям і покаже, е, що ви цього достойні. Людина, яка вміє насолоджуватися життям, і людина, яка от може вас цьому навчити, от іти саме легко. Розумієте, яка вам підсвіте там, де ви не бачите, яка вам е, відкриє знання, яких ви не маєте. Отак. Поїхали. Шикарно. Чесно, у мене прямо аж ух. А, так, що між вами зараз? Між вами зараз, дивіться сюди, ключі у ваших руках, які приведуть вас до е, фінансової благості. Приймайте всім, кому це актуально. Ключі приведуть вас до фінансової благості. І ключі вже у вас в руках, і вони знайшли свого, е, от саме людину, яка зможе відкрити ці двері. Розумієте, тут діло не тільки в ключі, а в тому, хто його візьме. Отут саме так я бачу. Приведуть вас до фінансової благості і вам кажуть про те, що між вами зараз якийсь скритий ресурс. <clears throat> Ця людина для вас, начебто, знаєте, от, можливо, навіть або із сім'ї, або наскільки вона вам близька, як сім'я. І кажуть про те, що от ви е, зможете знайти ключі від, від цього ресурсу вашого спільного, начебто вдвох ви зможете от, ну, розквітнути, в тому числі матеріально. Матеріально підняти якісь таємниці, якісь глиби. Чомусь мені йде кармічних стосунків, буду казати, як є. Можливо, ця людина або з вашого роду, або була з вами в кількох воплощеннях. І зараз ви зустрілися, або зустрілися таки знову. І от вона вас приведе, вона вас наповне, вона вам розкриє ваш потенціал, і це приведе обох вас до фінансової благості. По-моєму, непогано, так? Так, думки, почуття, дії. Думки, що думає про вас партнер? Дивіться, що він про вас думає. Він думає про те, що ви така сама книга цікава. Ось давайте я буду показувати відразу. Він думає, що ви така сама благодатна книга, як і він, що ви дуже-дуже схожі, що ви так само ресурсна, як і він. Зараз буду казати далі. Він вважає, що він, ви, ви також має, можете чомусь його навчити, що ваші взаємини абсолютно, от як шістка пентаклів, брати і отримувати. Тобто у вас взаємний енергообмін. Чого б це не, не, не стосувалося. Він бачить у вас м, от источник благості, источник знань, источник е, чистоти. Отак мені йде. Він також, знаєте, про що бачить? Про те, що ви от саме в цей крок, ви боїтеся е, саме зробити крок, е, збалансувати. Е, от ви обираєте між головою і серцем, от він це знає прекрасно, що ви обираєте, що ви намагаєтеся бути в балансі, що ви боїтеся зробити цей крок. Якийсь крок йому назустріч, можливо. Можливо, просто от піти в це, в це путешествие разом з ним. Чого б це не касалося, проекту, стосунків. І він бачить, що ви зважуєте. І от тут саме карти, бачите, холодного е, зважування. От ви не піддаєтесь емоціям, хоча ви дуже емоційна. Ви от саме таки, ну, холодно це робите. Зрозуміли мене, от абстрактно. Далі, ви боїтеся, знаєте як, ви боїтеся народитися, от не згоріти навіть, саме тут мені йде, ви боїтеся з цими стосунками, з цим партнерством, ви боїтеся е, народитися заново, боїтеся воскреснути, боїтеся е, от зробити сюди крок. Оце він про вас так думає, що ви хочете, що ви можете, але вас щось тримає, ви зважуєте все. От навіть чесно, навіть не хочу сюди нічого докладати. Думки. Що він до вас почуває? Давайте подивимося. Ця людина також, я вам скажу, в голові в неї все-таки світло, він до нього йде. Зрозуміли мене, ця людина збалансована. Вона, от знаєте, люди, які вміють жити це життя, вони от насправді вони збалансовані. Тобто він знає свою стежку, він знає, що він хоче бачити там вас. Він бачить вас в своїй стежці, в своєму житті. І кажуть про те, що він думає про вас, що у вас реально, вибачте, трохи безлад, що наскільки ви заплуталися. Розумієте? Що начебто ви бачите світло в кінці тунелі, але вам або багато питань треба вирішити, або ви блукаєте, блукаєте, ніяк не можете знайти шлях. Про що лабіринт? Ой, відкрила не ту колоду, але карта диявола вийшла на іншій колоді. Про що диявол? От вам кажуть, що вам треба щось відсікти. От відсікти якогось диявола, знаєте, про те, щоб налагодити оці, щоб навести тут марафет, отут, вам треба відсікти диявола. Давайте запитаємо, хто у нас диявол. Ах, про що? От вам, вам що кажуть? Вам кажуть про те, що вам треба, знову ж таки, ключі у вас в руках, вам кажуть про те, що вам треба дозволити цьому почуттю розквітнути, прийняти в серце, от відсікти диявола, відсікти все, що вам заважає, стосунки, які вам заважають, люди, людей, які вам заважають, вам просто треба йти на зов свого серця, туди, куди вас кличуть. От куди вас кличе серце саме, розумієте? Народитися цією пташкою, е, не боятися, розумієте? Не боятися відкрити своє серце для благостей. Давайте ще подивимося почуття. Аж прям таке тут хочу докласти.
Почуття. От знаєте, він просто, ви для нього людина-космос. Ви для нього людина-космос, ви для нього е, крепость. От не хочу сказати, що непідйомна. От він наскільки він хоче, знаєте, він, він хоче от вам допомогти знайти оцей баланс. Він вам хоче допомогти. Е, от він знає, що ви скарб. Він знає, можливо, він навіть каже, що ви якась марсіанка або людина не з цієї планети. <clears throat> Він, ви для нього е, не... неізвідана, розумієте? Він хоче вас відкрити, але він це хоче зробити так, щоб вам було не боляче, щоб вам також було, знаєте, як не нахрапом, знову ж таки кажу, а от так підкорити цю вершину, вершина це ви, зрозуміти, що у вас робиться в голові, подружитися з вашими, вибачте, тараканами, з вашими зірками, щоб всі зірки стали в ряд, і щоб він хоче знайти з вами в стосунках от саме гармонію, розумієте? Отак скажу, щоб ви були разом, щоб у вас був гармонія і баланс, щоб ви були збалансовані. Шикарно, чесно. Давайте подивимося, як він буде діяти щодо вас. Ну, от знаєте, як скажу, от в цьому космос, космосі вам кажуть, як він буде діяти, він буде прощупувати почву, він буде брати вас всі, всякими разними, е, не знаю, мероприятиями, там, грубо говоря, гітарами. Е, він буде розкривати вас як ракушку. Знову ж таки кажуть про те, що це ви йому кармічний партнер, розумієте? От карта, на тут, тут я бачу саме карту карми, треба пройти цей урок вам, зрозуміли мене. Він буде, ну як, неспішно, як ракушка, якій треба созреть, розумієте? Знову ж таки кажуть, що стосунки будуть розвиватися постепенно, але гляньте, наскільки він готовий відкрити до вас душу. Розумієте? І щоб ви отут танцювали, щоб ви були в благості також не менші, ніж він до вас. Розумієте? Е, всякими разними способами, знову ж таки, повторюся, романтичними якимись, романтичними, чомусь хочеться сказати, мелочами. І я вам скажу, що йому це буде також не те, щоб, він не те, що буде робити це через силу, він не буде трошки розуміти спочатку, як до вас під'їхати, як до вас підійти, як до вас, як до сокровища, розумієте? Тут скільки чистоти, от багато, усі, майже всі карти, от карти чистоти, карти води. Розумієте? Про те, що це буде неспішно, вода камінь точить. Розумієте, про що я кажу? Так. Хочу ще таки взяти, саме по, е, по діям, як іще він буде діяти. Дві карти. От знаєте, він хоче дати можливість цьому яйцю народитися, дати можливість е, розкритися вам самостійно, і щоб ви потім показали йому, яка ви насправді, який ви от вулкан, розумієте? Так, і от дати вам можливість реально Виконати, розквітнути і виконати своє бажання як подарунок. Розумієте? От, ну класно, чесно, народити щось нове. Тут знову таки карта, знаєте, чого? Карта от народження нового життя вашого. Начебто ви переродитеся в цих стосунках, ви переродитеся, ви, можливо, викинете оцей весь негатив, тобто пропрацюєте весь негатив і ось так, із такої темряви, із такого страху ви підете в повну благость. Розумієте, про що я кажу? Ну, от, чесно, краса. От пропрацюєте, дозволите собі, ну, цей негатив, я не кажу, що прямо на цю людину випліснуть, а от просто вас приймуть, якою б ви не були, розумієте? Це класно. Тобто ви зможете ізбавитися від цього гнєва, від цієї болі реально, і підете просто в свою благість. Ну, класно, чесно вам кажу. Так, от знаєте, це вас закалить. Закалить, і ви зможете рухатися далі. Більш нічого не хочу питати, я хочу взяти пораду смотрящому. Давайте візьмемо пораду. Так, вам кажуть про те, що вам треба вийти за рамки свого оточення, вам треба дозволити собі більше, вам треба не боятися покинути устояне ваше життя, зрозуміли мене, дозволити собі бути більшою, кращою, ширшою, дозволити собі бажати більше, дозволити собі, дозволяти собі більше. І вам, знаєте, тут, тут сама порада каже про те, що от прийде час, от ви пропрацюєте це все, розумієте, що на всіх оцих людей, які зараз намагаються вас викурити, чомусь мені здається, намагаються потопити ваш корабель. Вам кажуть про те, що ви їх, знаєте, ви просто будете, прийде час, коли ви будете наскільки в балансі, що ці люди і ці криси просто не будуть мати над вами більше ніякої влади. Ви будете просто, вибачте, курити, просто на це созерцать, вас це не буде колихати жодним чином. Розумієте? Люди з вашого близького оточення. І вам кажуть про те, що ви обретете повну благость. Тобто ви будете, от наскільки от з кордонами, наскільки о, там, де треба холодна, наскільки там, де треба не викидати свій ресурс, де не треба його, емоціонувати, де не треба. От ви будете знати, хто ви. Ви будете в гармонії, в балансі, що вам не треба буде ні, ні на кого зайвого розпилятися. Ще порада. Так, ви, от знаєте, ви будете сила. Ви будете сила силіще просто. Ви, вам буде підсвічено, от дивіться сюди, ви наскільки будете вооружені, ви будете просто знати, де, причому це без зайвого якогось негативу, ви будете знати, де відстояти своє, де просто подивитися, де просто дати понят, ну, дати зрозуміти людині, що ви можете його просто стерти з лиця землі.
І вам буде підсвічено. Ви самі будете собі цим ліхтарем. Розумієте? Приймайте во благо, благодарна за те, що ви біля мене, благодарна за те, що нас багато. На особисті, будь ласка, в порядку черги, і нехай кожне послання знайде своє серце. Ви прекрасні.